Привіт аграріям з України. Ми сьогодні знову на Київщині. Так уже склалося, що на Київщині в нас дуже багато клієнтів, і кожен клієнт по-своєму несе якусь цікавість у процесі своєї роботи, у своєму технічному парку і так далі. Сьогодні ми прямуємо до нашого постійного клієнта Алазарова Юрія Єгамовича. В минулому році ви могли його бачити у нас на каналі. Людина, яка володіє надзвичайно технологічним господарством, в якому представлений потужний, абсолютно новий технічний парк, оснащений брендовою технікою. Це також представлена наука, лабораторія по клонуванню рослин. Можете уявити собі рівень підходу до ведення агробізнесу. Також представлене тваринництво. І у розряді оцих крутих речей через кому також знайшли місце наші соняшники, такі як Альдазор та Бомонд, наша кукурудза Маніфіка R18101. Юрій Гамович є нашим незмінним клієнтом, дуже вдячні йому за таке відношення довірливе, перевірене потужним результатом до українського виробника. І зараз знову ж таки поспілкуємося після не дуже сприятливого року відносно погодних умов, тому що були свого роду катаклізми, і як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Всі ми знаємо, що війна. Але Юрій Єгамович залишається нашим постійним клієнтом, і він зберігає той процес задоволення від роботи з нашими гібридами. І також цікавий момент, Юрій Єгамович є одним із перших людей, які освоювали no-till на території України. І в останніх роки 3-4 Юрій Гамович придбав нові плуги. І зараз ми його запитаємо про наші гібриди і також запитаємо про no-till і повернення до класики. Буде цікаво, буде змістовно. Залишайтеся на відео, підписуйтесь на наш канал, працюйте з нами по насінню. В гостях Юрія Гамовича Лазарова. Ми вже не перший рік до нього приїздимо в господарство. Наш постійний клієнт. Ну, перше, звичайно, що хотілося б запитати Юрія Гамовича, це почути відгук про наш соняшник Альдазор, Бомонд, тому що людина працює не перший рік. І, Юрій Гамович, якщо можна, ну, коротеньку характеристику наших соняшників відносно минулого, цього року, яке у вас склалося враження і вже не за перший рік.
У прошлому році у нас був Альдазор. Цей рік нам Алла порадила взяти Бомонд.
Сказала, що його кращі показники. Ми висіяли його на тотожних площах, висіяли. По показниках абсолютно цей рік не відчули різниці. Цей рік взагалі я вважаю, що наш регіон для соняшника не вдався, тому що якщо прошлий рік було 4 тони, то цей рік 2,5 тони урожайність з гектара, і олійність прошлий рік була до 52, але не менше 49%. То цей рік в базі 46-47 максимум, навіть трохи менше 46, там 45,8, 45,7. Ми самі перші були, я думав, що і за вологості немає, і олійності. Дуже легкий, пустив багато. Були низькі температури, опадів було достатньо, але при низьких температурах він не спрацював. Але наряду із іншими імпортними гібридами він все одно у нас показав найкращі показники. Якщо імпортні гібриди дали у нашій зоні від півтони з гектара до півтори, то такий у нас Бомонд для Альдазора спрацював 2,5 тони. І це не тільки в мене, це у всіх моїх колег, кому я беру, теж висіваю, надаю послуги. І теж у вас беру вали, купую ці гібриди, то вони спрацювали. Для цього року будемо вважати, що це нормально. Хотілося б краще. Сьогодні ні ціни немає хорошої, ні врожайності. Якось так виходить.
І, Юрій Іванович, дякуємо за таку обширну характеристику. А от минулого разу, коли ми з вами були, то дуже цікавий факт ви нам озвучили, що ви один із першопроходців були по технології no-till, і кілька років тому ви знову повернулися до плуга. Могли б привести аналогію, чому був no-till, виходячи з практики, і чому знову класика? Які плюси та мінуси от даної технології?
No-till, коли всі почали розмовляти про no-till, в мене закралась така думка, що потрібно переходити, не хватало техніки в мене в той час. Для того, щоб зробити оранку, я не встигав це робити. Я обмежувався дисковками і прямим посівом. Купив я сівалки, але із Миронівського інституту пшениці приїхав директор до мене, Валентин Сергійович Кочмарський, і каже: ти плуги далеко не закидай, ти до їх вернешся. Я: чому, кажу? Він каже: ну, побачиш, я тобі не буду розказувати, ти сам до цього дійдеш. Да, 6 років я працював, у мене одне поле було на no-till і, бо я не всі поля перевів на no-till. Одне поле було 6 років на no-till і, там була кукуруза, сою я один раз висіяв, і знову кукуруза. І поряд таке саме поле.
Була оранка, класична технологія, то по кукурузі я не добирав 20-25%. Та ж сама закладка в ґрунт по добривах, але що робить оранка? Вона економічно, вона дорожча наскільки, на 1000 гривень на гектарі, а все-таки 2 тони, 2,5 тони кукурузи з гектара економічно обґрунтовує все, що немає ніякого сенсу займатися по нулю. У мене сівалки, у мене все є. Вся технологія витримувалася, але все рівно у нас не так-то багато землі, щоб на її можна було гратися і щось не допрацьовувати. То ми вернулися на класичну технологію.
І це ж 6 років, це не так, що один рік вийшло, не вийшло. Це на протязі 6 років ви таку закономірність помітили.
6 років. Одне поле 6 років, а декілька полів то були по 3, по 4 роки, до 5 років.
А це ви використовували, бачили, ми проходили сівалка John Deere, це ви нею так висівали?
Далі я не витримав. Так. Так.
А зараз взагалі не практикуєте, під ноль нічого не залишаєте.
Під ноль взагалі нічого. Ми встигаємо все орати, ми встигаємо обробляти ґрунт по технології, по класичній. Так що плуги далеко не закидайте. <laughs>
Юрій Іванович, дуже дякуємо вам за предметний відгук. Гарних врожаїв вам.